Дві маршрутки стоїть.
Бабці сірі не дав сісти.
По телефону ти не маєш права говорити на цілий автобус.
Я хоч підсіти, я знаю, що маю право говорити.
Немає. Хочеш з роботи полетіти, я тобі зараз устрою.
Їбальник закрийте свій, зараз вискочу прямо тут на мості, блядь.
Я тобі зараз устрою.
Вже достали мене. Та і так не, не добре, що мене, блядь, злята.
Заспокійся, заспокійся, бо ти за рулем. Ти за рулем, поїдеш в
Людей не
Три дні температури, що, блядь, кожна жаба заводина.
своїй машині, будеш нервувати. Слухай мене, заспокійся, ти за рулем.
Дай спокій.
Повезеш свою сім'ю, будеш нервувати.
Ну добре, буду старувати.
Добре? А ти зараз нервуєш людей і вважай.
Хай мальник закриє, нехай не виводить мене з рівноваги.
Ну, заспокійся, не. І не показуй свої нерви.
Кожний, блядь, гімно
Зараз буде
Нерви
буде мене
останній день роботи.
будеш коли жінки показувати.
вчило, що мені робити. Досить вчило по посвідченню, що то буде мені розказувати, що маю робити.
Я тобі сказала, я як перезвоню зараз додому, то ти будеш останній день на маршруті.
Я ще раз кажу, ти сказав, закрийте, отам телефон дзвоніть, у садового.
Точно.
Мені нерви не тріпайте, у садового дзвоніть і там всі жалійте, що я роблю.
Нерви тобі не тримати.
Стає, далі
Сила мені розказує.
Хворий тут.
Коректно.
Просто і так, блядь, пусти їду, блядь, ще воно мені по нервам буде діяти.
Як такого нарешті поставити?
Репушниця їбана.
Та жінка на, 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 коло, на наукові чуть не з маршрутки не вилетіла, вона рванула дурака якогось.
Що немає таких шоферів на лінії людей возять.
Скоро бо ви їздили, що о тиждень-два ви будете їздили. Не буде шоферів, як думали? Така репушня заводи, хто буде робив?
Слухай, рот свій закрий!
Та ніхто не буде робив такими репухами, як, як ви.
То йди вийди, лише маршрут і вийди.
Кожен всі, де розумний, хоче вчити.
На твоє місце є море.
Не кажи.
Ні, не дивіться в ліве зеркало, з'їхати в машину. Мені буде розказати, що мені робити.
Люди стоять, він не бере, не не зупиняють. Для чого зупинки вам?
Хочете вийти вперед?
А ти виходь.
Ти зараз вийдеш.
Не хочете?
Що ви тут наперед?
Що тобі, ти вроді розумна людина, ні?
Планів.
Ви якийсь ненормальний? Ви його ще взяти
Сів за руль і показуй свої
Сяде, блядь, кожне гівно буде говорила, мені
свій розум дитину.
Ти там стояли на привокзальній, поки я ноги тепер не посинів. Будете виділи, там мені зупинку.